Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 110 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 84 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 24 ударних БПЛА на 9 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Чернігівщині впродовж доби зафіксовано кілька влучань російських БПЛА. За даними ДСНС, у Чернігові внаслідок падіння безпілотника пошкоджено приватне домогосподарство без постраждалих. У Корюківському районі в результаті влучання по території фермерського господарства загорілися скирди соломи на загальній площі близько 1800 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано. У Ніжинському районі зафіксовано серію влучань по одному з промислових об'єктів, унаслідок чого виникло кілька осередків пожежі. Рятувальники оперативно їх ліквідували. Інформація про постраждалих не надходила. У Запорізькій області внаслідок російського удару пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Вночі військові РФ здійснили удар БПЛА по території одного з населених пунктів Запорізького району. Атаки були спрямовані на об'єкт цивільної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлю пожежно-рятувальної частини. У підрозділі вибито вікна та двері, пошкоджено покрівлю. На момент атаки особовий склад працював над ліквідацією пожежі в сусідньому населеному пункті, тож ніхто з рятувальників не постраждав. Атаковано також Харківську, Сумську та Дніпропетровську області. У кількох регіонах України запроваджені аварійні відключення електроенергії через наслідки попередніх масованих ракетно-дронових атак. Як зазначили в Укренерго, попередньо оприлюднені графіки знеструмлення у регіонах, де застосовані аварійні відключення, наразі не діють. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. У списку Сумщина, Полтавщина та Харківщина. Газовий термінал у російському Темрюку палав 3 доби після атаки дронів СБУ 5 грудня. Про це пишуть ЗМІ. Зазначається, що горіли понад 20 резервуарів об'ємом по 200 метрів кубічних із 30 наявних. Окрім того, дрони СБУ знищили залізничні цистерни, проміжну заправну ємність та зливоналивну естакаду. Загальна площа пожежі становила близько 3000 квадратних метрів. Країни ЄС оголосять рішення про конфіскацію заморожених активів РФ у найближчі 2 тижні. Про це пише The Times. Зокрема, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер вважає, що угоду про конфіскацію заморожених активів РФ у Європі на суму до 100 мільярда фунтів стерлінгів для допомоги Україні буде досягнуто всього за кілька днів. Він пояснює це тим, що переговори про припинення війни досягли критичної стадії. Тут також мова йде і про приблизно 8 мільярдів фунтів стерлінгів, які зберігаються на банківських рахунках у Британії.
У Брюсселі відбулися важливі переговори між президентом України Володимиром Зеленським, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн та головою Європейської ради Антоніу Коштою. Під час зустрічі лідери обговорили подальші кроки щодо підтримки України. Генсек НАТО назвав переговори плідними та зазначив, що вони були спрямовані на підтримку подальшого прогресу на шляху до справедливого та міцного миру для України. Лідери Єврокомісії та Євроради заявили, що ЄС залишається непохитним у своїй підтримці України.